Всім привіт, друзі, з вами я KONNOR UA. Так, це незвичний формат, бо зазвичай я знімаю в Майнкрафті, а тут я в Ютубі. Ну дивіться, це відео вийшло дуже спонтанним. Я вирішив його знімати буквально за годинку. Я побачив відео Огурчика, ну, заплановане, скажімо так. Де він, ну, коротше, що за цей рік? Як я розвинувся, коротше. Ну, я вирішив зняти те саме. Огурчик, якщо дивишся це відео, маю надію, ти не злишся, що я вкрав у тебе ідею. Так от, сьогодні будемо порівнювати, ще зайдемо в YouTube студію. Ну, окей. По-перше, цей рік найпродуктивніший за це четвертий рік. Скоро буде, ну, в квітні, 5 квітня буде 4 роки, як я на Ютубі. Точно квітня? Да, 5 квітня. Буде четвертий рік, як я на Ютубі. Я за цей час досягнув мало, але четвертий рік найпродуктивніший. Я піднявся з 150 підписників до 838. Як я підрахував, якщо, ну, я трошки вже забув, але за цей рік 68 відео, здається. 67-68 відео я зняв. Це не багато і не мало. Але і що мене дуже цікавить, що скоро буде 100 тисяч переглядів. От-ото. Це багато. Я вам дуже вдячний, ну, серйозно, це дуже... Для мене це, знаєте, я з 9 років почав знімати відео. Перше відео було ось початок пригод, перша серія, 253 перегляди. Це і зараз для мене дуже багато, тоді це, ну, воно, це було дуже багато. І знаєте, що я помічаю, що мої відео зараз не дуже відрізняються по переглядам, як тоді. Якщо ви хочете огляди на ці відео, то пишіть. Ну що ж, давайте переходити в YouTube студію. Ось, друзі, я вже в YouTube студії, зараз будемо роздивлятися. Ну, по-перше, як ви бачите, у мене дуже багато шоців останнім часом. Ну, то таке. Перегляди. Давайте глянемо, скільки за 365 днів. 90 тисяч. Нагадую, у мене зараз 99 тисяч, тобто 9 тисяч за 3 роки. І четвертий рік найпродуктивніший 90 тисяч. Це приємно. За грудень 22. Ого.
Тривалість перегляду в годинах, не знаю, що мені це каже, але 546,7, ну, для мене нічого не каже. Підписники. Це 689. Це приємно, друзі. Так, ну це таке вже не цікаво. Контент. Нові глядачі з крутих відео, ну таке. Нічого цікавого. Формат популярний серед глядачів, лише коротке відео, формат лише відео. Ну. Так, щоб ви бачили все. А тепер аудиторія, це найцікавіше, напевно. Постійні глядачі, їх 391. Нові глядачі 8000. Це за 7 днів, а 365. Таке. Давайте будемо дивитися. 365 днів. Зараз. <coughs> То щось голос. Так, найбільше мене дивляться 18-24 роки. Ну. То таке, ну, давайте глянемо, що це. Мене дивляться Україна, Росія, Польща, Південна Корея, Німеччина, Індонезія, Сполучені Штати, Казахстан, Філіппіни, Бразилія. Ого! Я трошки здивований. І що найбільше мені не подобається, що мене дивляться лише 12% з підпискою. Всі інші ні. Це сумно. Давайте, ну, це таке. 1000 підписників. Я не знаю, як набрати 4000 переглядів або 10 мільйонів переглядів. Звісно, хотілося б заробляти з Ютуба, але, ну, таке. В принципі, ну, друзі, дуже вам вдячний. Серйозно, за цей рік ви не перевершені. Дякую. Я не знаю просто, що ще сказати. Вибачте, що зараз морожу, що попало. Це реально, я не знаю, що казати. Я не готувався до цього відео. Ну, зараз ви чуєте мої емоції, які вони є. Я думав просто, що, ну, я за цей рік познайомився з багатьма людьми. Зараз я вважаю їх своїми друзями. Зняв багато цікавих відео і нецікавих. Навчився робити прев'ю, ну, монтувати то таке, не дуже. Але дякую вам. Дуже вам вдячний. Зустрінемося вже в наступному році. Дуже вам вдячний. Бувайте!
А ще, друзі, вибачаю, що я вже з вами попрощався. Хочу вам розповісти про мій телеграм-канал. За рік я його почав вести, якщо не помиляюсь, в червні. В цей час тут вже 19 підписників, патріотиків, скажімо так. І тут щодня ну, кожен день майже виходить якась інформація про відео, про моє життя, про новини. Ну, коротше, тут багато всього, і дух Коннора, так. Ну, зараз 100% бувайте, заходьте в мій телеграм-канал, посилання в описі. Ні, в закріпленому коментарі, вибачаюсь.